Чи бувало у вас таке, що ви зробили щось хороше, але все одно залишалось почуття якоїсь незадоволеності самим собою? Всім привіт! Мене звати Лера Михайльська, кому як зручно і кому як подобається. Відео про нашого внутрішнього критика. А саме, питання, яке ми сьогодні розглянемо: як формується наш внутрішній критик, як розпізнавати внутрішнього критика та що робити з цим внутрішнім критиком. Я думаю, що ця тема дуже актуальна для вас і для мене в тому числі, тому будемо починати і поїхали! Я думаю, неодноразово всі, кожен чув цей голос в голові, який постійно нам дорікає, каже, що ми досконалі, каже, що мало робимо, і просто намагається нам по максимуму нас обісрати. Як формується наш внутрішній критик, а це вже набагато цікавіше. Є декілька факторів, які впливають на розвиток нашого внутрішнього критика. Перший фактор – це, звичайно, що дитинство і наше виховання, адже кожен із нас був в різних сім'ях і в різному оточенні в дитинстві, і це неабияк дуже сильно впливає на наше життя зараз, на нас тут і зараз. Що саме я маю на увазі під впливом дитинства і виховання? По-перше, це в дитинстві вас критикували за ваші помилки і вимагали бути ідеальними. Навіть школа це проєктує нам абсолютно те саме. Завжди нам хочуть нав'язати, що ми маємо бути ідеальними. Це можуть бути якісь там такі моментальні фразочки, фразочки там раз в день, випадково, але ви вже будете відчувати, що від вас прагнуть ідеальності. Наступний момент – це якщо вас порівнювали з іншими. Наприклад, чому ти не зробив так добре, як це зробив хтось там інший? Люди не розуміють цього, типу, вони говорять, але вони не розуміють, що це дуже травмуюче для дитини загалом. Чому ти не робиш так добре, як хтось там, хтось там щось? Дуже фігова штука, але ми нічого з цим вже не поробимо. Наступний момент, який впливає на нашого внутрішнього критика, на формування нашого внутрішнього критика, це суспільні стандарти. Зараз їх дуже багато. Ми живемо в світі соціальних мереж. Соціальні мережі ідеалізують успіх інших людей, тому що люди зазвичай не показують тим, яким погано. Люди не показують свій шлях, люди не показують, люди не показують. А якщо люди це показують, то люди кажуть, що ха, ви жалієтеся. Тому зазвичай люди показують, що в них все ідеально, в них все гладко, в них все круто, вони досягають якихось рівнів, якихось висот, і їм круто, і їм класно, тому що їх хвалять і в них є визнання. Але якщо подивитися зі сторони нас, які, людей, які переглядають соцмережі, ми ж не можемо знати, якими силами, якими кров'ю і потом, <laughs> скажімо так, людині далося це досягнення, ця ціль. І ми дивимося, і ми починаємо на себе набирати, що ми погані. От, наприклад, вони тренуються там вже кожен день, своє тіло, знаєте, цей культ успішності, а ми ні. Чому ми зараз сидимо в кімнаті, нічого не робимо?
Треба щось робити. Треба щось робити. Світ, де просто потрібно бути успішним, ефективним, кращим, продуктивним. Я також за це. Мені подобається ефективність, мені подобається продуктивність, успішність. Да, це все круто, це все моє, моя тема, але інколи люди просто перебарщують і вони просто впадають в цей дуже тяжкий культ продуктивності, з якого потім дуже важко вийти, і це неабияк впливає на наш емоційний стан, <clears throat> і люди дуже часто вигорають саме через цей культ продуктивності. І третій момент, який дуже впливає на нашого внутрішнього критика, це досвід невдач. У кожного з нас є якийсь певний досвід, з яким, яким ми йдемо, з яким ми зараз тягнемо на собі цей багаж, багаж знань, багаж досвіду. Коли щось не виходить, ми автоматично думаємо, що проблема саме в нас, а не в обставинах. Можливо, на вулиці ураган, на вулиці там мінус тридцять, але ми не пішли бігати. І кого ми будемо звинувачувати, як ви зрозуміли, правильно, самих себе. Тому що ураган, мінус тридцять, ми не пішли бігати, значить винні ми. Наступне питання, яке ми розглянемо, це як розпізнавати нашого внутрішнього критика. Типові фрази для внутрішнього критика, які є найбільш розповсюдженими. Але пам'ятайте, що фрази вашого внутрішнього критика можуть трішки різнитися, або не трішки, можуть бути категорично різними. Саме типові фрази, які дуже притаманні внутрішньому критику, це «ти недостатньо хороший». Це каже, це просто база для внутрішнього критика насправді. Наступна фраза – це «всі можуть, всі змогли, а ти не можеш». Це також фраза виключно вашого внутрішнього критика. Навряд чи ви самі з любові до себе будете це говорити. Це не ваша фраза, це фраза вашого внутрішнього критика. Тому віддайте ці фрази йому. І ще одна фраза, яка дійсно притаманна внутрішньому критику, яка звучить також, також дуже-дуже часто, це «якщо не вийде ідеально, то краще не починай». Зазвичай внутрішній критик – це перфекціоніст всередині нас, і його можна не слухати, але до цього ми дійдемо трішки пізніше. Який же вплив має внутрішній критик на нашу поведінку? Перше – це прокрастинація. Ми прокрастинуємо через страх невдачі. Це дуже розповсюджена штука, тому що люди дуже багато розбираються зі своєю прокрастинацією, не прокрастинують, ставлять собі будильники, пишуть собі плани, але зрозумійте, що проблема тут не в тому, що ви щось не робите, проблема в тому, що ви не хочете цього робити, а ви не ставите питання, чому я не хочу це робити, ви ставите питання, чому я це не роблю. Але це вже теж трошки інша тема для відео. Наступний момент – це страх викликів. Ви дуже боїтеся зробити щось не ідеально, ви дуже боїтеся зробити щось погане, ви боїтеся, що буде, що не вийде взагалі. Ви боїтеся, ви боїтеся, ви боїтеся. У вас немає такого слова, що можна помилятися, можна зробити помилку, можна помилитися, спробувати ще раз. Я помилюся, значить я боюся. Все.
І постійне відчуття незадоволеності своїм життям, тому що а як бути задоволеним, якщо у вас на голову зверху капають на мозок? Типу, ну альо, звичайно, як бути задоволеним своїм життям? І напевно, що моя улюблена, найулюбленіша частина і найулюбленіша частина кожного з вас — це що ж зробити з цим внутрішнім критиком, що з цим робити, як з цим жити. І найперше, що завжди в цілому в дев'яносто відсотків всіх проблем в житті, що потрібно реально, це усвідомлення. Усвідомлення проблеми. Що саме я маю на увазі під усвідомленням проблеми? Перше, це сприймати момент, коли цей голос звучить. Тобто ви почули якусь определену фразу, якусь виключну фразу, ви собі це занотували, все, ви спіймали, ви почули, окей, супер. І наступний момент, це дуже банально, але це дуже також працює, це поставити собі питання, а чи сказав би я цю фразу другу? Наприклад, цей внутрішній критик звертається так до вас, а ви просто зробіть так, що, типу, це ви звертаєтеся до свого друга. Ви би сказали своєму другу, що він придурок, що він невдаха через те, що він провалив один тест. Ви би сказали це? Ну, будемо чесними, ви б цього не сказали. Далі, це заміна на підтримуючий голос. Знову ж таки, беремо друга, ми маємо замість свого внутрішнього критика сформувати собі друга. Що ще я маю на увазі під фразою формування внутрішнього друга замість критика? Тобто це просто заміна слів, це не буде там якихось суперпродуктивних фраз, штук, це просто заміна ваших думок. Наприклад, замість «я нікчемний» навчитися казати собі «я не ідеальний, але я намагаюсь». Наприклад, я не зможу, а сказати собі «ну, я спробую». Це дуже класна штука, але головне це помітити і якось його переформулювати в кращому для себе руслі. Тобто стати самому собі другом, мамою, татом, ну, кому як більше подобається. Практики, які допомагають мені, і я думаю, що допоможуть вони і вам. Я вже неодноразово казала про те, що важливо вести ваш щоденник успіхів. Якщо ви це проігнорували, то, будь ласка, ну, <laughs> типу, передивіться це питання ще раз і все ж таки купіть собі якийсь блокнотик красивенький, ручку і почніть записувати всі свої успіхи за день, за цю годину, за минуту, за хвилину, за все, просто весь час, як тільки можна. Далі це практикувати самоспівчуття. Можна так просто підходити до зеркала і говорити до себе як до близької вам людини. Говорити з собою як з близькою людиною, тобто задати собі питання, як би я говорив зараз з близькою людиною, дивитися на себе в зеркало і спілкуєтеся з собою так, якби ви спілкувалися з вашою близькою людиною. Це здається дуже простим, але насправді це може бути дуже важким, тому що у вас може бути навіть опір внутрішній, але це вже зовсім інша історія. Розділяти власну цінність і свої помилки. Тобто Просто припустити той факт, що ви реально цінні, і дозволити собі реально помилятися, дати собі дозвіл на помилки, усвідомити той факт, що на помилках всі ми вчимося. Ви вчитеся, я вчуся. Неможливо досягти якогось успіху без помилок. На жаль, це правда. Давайте підведемо підсумки за наше сьогоднішнє відео. Внутрішній критик – це не ти. Це лише голос, який все ж таки можна навчитися ігнорувати або якось трансформувати. Це можна зробити, і ти маєш в це повірити сам, тому що поки ти в це не повіриш, ти цього не зробиш. Спробуй замінити хоча б одну свою негативну думку про себе на більш м'яку, на більш зрозумілу, на більш хорошу, хорошу, <laughs> скажімо так, думку про себе. Спробуй. Це буде твоє маленьке завдання. Всього лише одна думка, всього одна заміна. Все. Яку фразу найбільше говорить вам ваш внутрішній критик? Я була рада поділитися з вами цим відео, своїми думками, своїми усвідомленнями, адже це відео дуже підходить до мого минулого відео. А ти став лайк, підписуйся на мій канал, підписуйся на мій телеграм-канал. І я всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па!